Вітаю усіх прихильників спорту та тих, хто стежить за здобутками прикарпатських спортсменів. В ефірі програма «СПОРТLife» та її ведучий Андрій Соломка. Це огляд актуальних спортивних подій Прикарпаття, і ми розпочинаємо. Гравці та співробітники футбольного клубу «Прикарпаття», у яких нещодавно виявили COVID-19, пройшли повторні ПЛР-тести. 8 результатів тестів виявились негативними. Зокрема, шестеро футболістів і двоє представників івано-франківського клубу одужали від коронавірусу. Ну а п'ятеро інфікованих, серед яких і двоє гравців, надалі перебувають на двотижневій самоізоляції. 10 листопада харківський «Металіст 1925» зійшовся у матчі з івано-франківським «Прикарпаттям». За результатами напруженого матчу івано-франківська команда зазнала поразки 1-0. Харків'яни підійшли до матчу з Прикарпаттям на тлі невдалих результатів в останніх матчах. Лише одне очко набрав харківський колектив за три гри. Прикарпаття не вражало своєю грою. Команда знаходиться в кроці від зони вильоту. Для обох колективів ця гра була надзвичайно важливою з турнірної точки зору. Тому господарі з перших хвилин кинулися в атаку і досягли успіхів у цьому. Криськів пройшов по центру, віддав передачу на Дерека, який практично без тиску з боку захисників гостей носком ткнув в кут 1-0. На 15-й хвилині Савін знайшов передачею Дерека, але Новак не дозволив бразильцеві відзначитися дублем. Господарі активніше виглядали в першому таймі. У гостей же на 40-й хвилині відбулася вимушена заміна. Кохман через травму змушений був поступитися місцем на полі Барчуку. Свіжий півзахисник перед перервою міг зрівняти рахунок, але пробив над воротами. Початок другого тайму ознаменувався травмою Ченбая, якого замінив Коваленко. Середина другого тайму пройшла під знаком обопільних атак. Виділялися удари Лукаса, після яких Новак змушений був вступати у гру. За 15 хвилин до фінального свистка Воробчак мав свій шанс, але Коваленко, який дебютував у складі «Металіста 1925», зіграв впевнено. У підсумку господарям вдалося втримати перемогу, а також перервати триматчеву серію без перемог і голів. А гості повинні попрацювати над своїми атакувальними діями, бо в цій грі попереду вони виглядали вкрай блідо. Тренер «Металіста» після матчу розповів журналістам, що ті очки, які вдалося набрати команді, є дуже важливими.
Взяли важные 3 очка, которые нам очень были нужны, и теперь готовимся дальше. Что касается игры сегодняшней, то в исполнении нашей команды хороший первый тайм, где было очень Ну, скажем так, мы правильно играли, была хорошая организация. Создали несколько моментов неплохих, могли, значит, забить еще. И второй тайм в нашем исполнении получился, больше играли как по счету. Вот, хотя я команду об этом не прошу. Я хочу, чтобы команда атаковала, чтобы команда, когда забивает первый мяч, шла в атаку, развивала свой успех, забивала второй, третий. Вот. Ну, второй тайм. Хотя при этом, при всем, во втором тайме было, наверное, больше стопроцентных моментов, чем в первом.
Коментар наступний. Знаєте, це ігра носила такий характер, там немає достатньо моментів, напевно, така гра, напевно, не подобається вболівальникам, але сьогодні є такий футбол, і в таких іграх переважно індивідуальна майстерність приносить результат. Сьогодні це так і сталося. Ще раз говорю, по великому рахунку немає там і претензій там особливих, да? Але як такої гри, більш тактичного характеру, більш підготовка атаки, а щоб були такі загострення, ну, напевно, ми не задоволені цією грою. І ще раз кажу, що ми наголошували, що є футболісти, які роблять в цій команді результат. Воно так і сталося. Такий коментар.
Днями в іспанському місті Санта-Сусанна національна збірна України взяла участь в чемпіонаті Європи з бодібілдингу та фітнесу серед жінок, чоловіків, юніорок, юніорів та ветеранів. Серед переможців і франківець Федір Хашалов. Незважаючи на пандемію COVID-19, в Іспанію на головні змагання року в європейському бодібілдингу приїхали понад 400 атлетів з 25 країн. Федір Хашалов на своїй сторінці у соцмережі Facebook опублікував допис про результати представників України на змаганнях. Цитую: 20 разів лунав гімн України на честь перемог спортсменів збірної України на чемпіонаті Європи з бодібілдингу та фітнесу 2020. Загалом результати української збірної такі. Серед чоловіків і жінок 12 золотих медалей, 9 срібних і 7 бронзових медалей. Серед юніорів 2 золоті медалі, 1 срібна та 1 бронзова. Серед ветеранів 6 золотих медалей, 1 срібна та 1 бронзова. 5 листопада у сербському місті Новий Сад стартував чемпіонат світу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат із самбо.
Перший день змагань приніс українцям 10 нагород, із них 3 нагороди вибороли прикарпатські спортсмени. Алла Бегеба і Михайло Свідрак стали чемпіонами у вагових категоріях 52 та 82 кілограми відповідно. Третє місце здобув Юрій Яремчук у ваговій категорії 57 кілограмів. А вже 7 листопада розіграли медалі юнаки і дівчата до 18 років. Українці вибороли 8 медалей. Представниця Прикарпаття Сніжана Пліш стала чемпіонкою світу у ваговій категорії до 56 кілограмів. Також бронзову нагороду серед чоловіків виборов Андрій Лайщук у ваговій категорії до 57 кілограмів, виконавши норматив майстра спорту України міжнародного класу. За інформацією «Спорт-Арена», свої домашні матчі першого кола чемпіонату футбольна команда Прикарпаття може провести у курортному Моршині, що на Львівщині. Івано-Франківськ знаходиться у червоній карантинній зоні. Останній територіальний розподіл закрив можливість проведення ігор у Калуші, Бурштині, де вже проводили ігри першої ліги підопічні Руслана Мостового. Про це йдеться на фейсбук-сторінці футбольного клубу. У рамках третього туру чемпіонату України з баскетболу серед команд жіночої суперліги баскетбольний клуб «Франківськ ПНУ» переміг у Вінниці. Команда Юрія Процюка зуміла продовжити свою переможну серію, яка наразі налічує вже 4 поєдинки. У першій зустрічі перевага команди з Івано-Франківська склала 8 очок – 65-57. А от у другому поєдинку франківчанки зняли усі питання про переможця вже після першої половини, яку виграли із рахунком 41-24. Очки у матчі здобували практично всі баскетболістки, які виходили на майданчик, зокрема й зовсім молоді Узельман та Волянська. У підсумку перемога 88-52, яка вивела Франківськ ПНУ на четверте місце у турнірній таблиці. Щодо інших матчів жіночої суперліги, то результати такі. Київбаскет здобув свою шосту перемогу в сезоні, здолавши у другому матчі туру Рівне 90-60. Підопічним Володимира Холопова вдалося закрити Вікторію Шматову, яка напередодні набрала 20 очок. Цього разу в її активі лише 4 пункти. Проте змогли себе проявити інші гравчині Рівного – Христина Колеша та Анастасія Кучеріонок. В першої дабл-дабл з 11 балів та 10 підбирань, а у другої 13 очок та 9 передач. Та й хоча дівчата продемонстрували хорошу результативність, у суперниць вона була ще кращою. Маріам Уро-Нілє набрала 25 очок та зробила 5 підбирань. Її партнерка Ганна Рульова – 23 пункти та 9 підбирань. Ольга Швець, Христина Кфілевич та Дар'я Завідна мають в активі по 10 балів. Така індивідуальна результативність дозволила киянам впевнено перемогти. А ось дебютант жіночої суперліги «Прометей» впевнено для себе провів першу виїзну двоматчеву дуель. Колектив з Кам'янського продемонстрував чудові командні дії, У другому поєдинку. Дівчата віддали 33 передачі проти 13 у суперниць, а також показали високу індивідуальну майстерність. 7 гравчинь з 9, які хоча б раз відзначилися у матчі, набрали більш ніж 10 очок. В результаті «Прометей» переміг «Інтерхім» з результатом 113-71. Цікавий поєдинок відбувся й між командами «Чайка» та «Динамо». Другий поєдинок цих команд став зірковим часом для лідерки киянок Андреони Кійс. Американка набрала неймовірних 48 очок, що є рекордом за останні 6 років в жіночій суперлізі. Така результативність Кійс дозволила «Динамо» перемогти «Чайку», хоча в першій половині столичний клуб поступився 34-38. Фінальний рахунок 67-80 на користь «Динамо». Франківець Іван Вульчин став володарем поясу Road to WWFC. 18 жовтня у Львові відбувся професійний турнір зі змішаних єдиноборств WWFC 17. Всього відбулося 11 поєдинків, 3 з яких були титульними. У головному карді турніру в титульному поєдинку за пояс Road to WWFC взяв участь івано-франківець Іван Вульчин. У доволі конкурентному двобою Іванові вдалося здолати іменитого суперника Павла Пінзула і стати володарем поясу Road to WWFC. Дев'ятий тур чемпіонату Івано-Франківської області з футболу виявився невдалим для господарів футбольних майданчиків. Лише Ніка Вовчинець змогла виграти гру на власному полі, здолавши коломийський «Варатик». У решті чотирьох поєдинках сильнішими за господарів були гості. На одній з ігор побували і наші коломийські кореспонденти.
Матч між футбольним клубом «Турка» та чемпіоном минулого сезону «Покуття» із Коломиї завжди носить безкомпромісний характер. Його ще всі називають місцевим дербі. Тому обидві команди ставлять собі за мету, аби що переграти суперника. З таким настроєм вийшли і на гру цього разу. Вона розпочалася обопільними атаками. В одній з них коломияни і забили перший м'яч. Турківчани кинулися відіграватися і пропустили ще один м'яч у власні ворота. Та знайшли у собі сили і буквально за хвилину відквитали один м'яч. До перерви нічого не змінювалося. А от у другій половині гри коломияни стали більш активно атакувати ворота господарів. Одна із атак знову привела до голу. Турківчани кинулися відіграватися, однак часу їм не вистачило. А коломияни натомість на останній хвилині поклали у ворота місцевих футболістів ще й четвертого м'яча. Поразка 1-4. Покуття завдяки перемозі вийшло на третє місце у турнірній таблиці. А очолює її впевнено «Ураган» із Черніїва, у якого 22 очки із 24 можливих. Івано-Франківське Прикарпаття Тепловик поки друге.
Це усі спортивні новини Прикарпаття на сьогодні, проте попереду ще чимало спортивних подій. А отже, перемог та поразок. Бажаю вам, щоб у вашому житті були лише перемоги. Любіть спорт, бережіть себе та залишайтеся з нами. Ви дивились програму «СПОРТLife». З вами був ведучий Андрій Соломка. Побачимось.